Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Волинській області 474 дитячих садочки. З них влітку не працюватимуть 322. Куди водитимуть дошкільнят батьки, які працюють, розкажемо у нашому випуску новин. Я Оксана Кот, вітаю, і ви дивитесь підсумок тижня на Суспільному. В Луцькій громаді 51 дитсадок, в якому виховують понад 9,5 тисяч дошкільнят. Відповідно до рішення міськвиконкому, чергових садочків у літній період працюватиме 8. 43 заклади дошкільної освіти дітей не прийматимуть, розповів Суспільному директор міського департаменту освіти Віталій Бондар.
Сутність рішення в тому, що дійсно батьки мають можливість, які знову ж таки працюють на роботах, повноцінно зайняті, двоє батьків, мають можливість віддати своїх дітей на виховання в заклад дошкільної освіти. Щодо того, чому не працюють всі садочки в цей період, педагог також має право на відпочинок. А це в літній період, це 56 днів для кожного педагога, вихователя, помічника вихователя, керівника закладу освіти і так далі. Щорічно визначаємо ті чи інші чергові садочки в різних мікрорайонах, тобто вони чергуються, щорічно не буває так, що рік за рік буває той самий садок. Щодо економії енергоносія, зрозуміло, що якщо ми зараз забезпечуємо лише 8 закладів освіти з поміж 51, економія енергоносія, зрозуміло, що буде. Це і вода, і тепла вода, і електроенергія, і при необхідності, де в закладах освіти є газ, також і газ. Вартість харчування складає 70% це платять батьки, відповідно, за своє дитя, і 30% відшкодує Луцька міська рада без винятку за всі категорії діток. Але є категорії діток, які користуються пільгою. Відповідно, у нас є перелік відповідно до чинного законодавства, які це користуються, вони безкоштовно харчуються. Ось це перший момент. Другий, якщо прорахувати, де більше, де менше, зрозуміло, що ми замовляємо продукцію, яку ми купуємо, в меншій кількості, відповідно, економія буде. А яка економія буде, будемо бачити на завершення саме літнього періоду, а це на 12 серпня 2024 року.
В районах області також працюють чергові дитсадки. За інформацією, наданою Суспільному від голів військових районних адміністрацій, у Луцькому районі 132 дошкільних навчальних заклади. З них чергуватимуть 82. У Володимирському районі з 85 дитсадків чергових 14, у Ковельському районі 138 дитячих садочків, у літній період працюють 46. На Камінь-Каширщині з 68 чергуватимуть 2 дитсадки. Кореспондентка Тетяна Біску побувала в одному з дитсадків Луцької громади в останній перед закриттям день прийому дітей. Що розповіли педагоги, як батьки реагують на закриття закладу освіти і чи планують відвідувати чергові садки, дивіться далі.
Забави з героями мультфільмів, бульбашкове шоу та спортивні естафети. Так провели останній день у садочку перед літнім відпочинком дошкільнята дитсадка номер 27. Лучанка Ольга Граус прийшла за чотирирічним сином. Каже, дитину поведе у черговий садок.
Мама працює, тато працює, одна бабуся за 400 кілометрів, друга бабуся не може доглядати, тому мусимо віддавати дитину в черговий садочок.
Плануємо віддати свою донечку до бабусі, адже вона в нас живе за містом, і донечка дуже любить у неї знаходитись, їй там весело. В неї є ще також старший братик, який закінчив перший клас, і вони разом будуть відпочивати у бабусі.
У цьому садочку не прийматимуть дітей з 17 червня по 12 серпня, каже завідувачка Оксана Оніщук. Але колектив працюватиме.
Педагогічні працівники йдуть у відпустку, частина йде технічного персоналу у відпустку. Ті, що залишаються або нещодавно прийняті, яких ще немає відпустки, вони у зв'язку з виробничою необхідністю підуть у чергові садочки працювати. Всі остальні, які лишаються, у нас є дуже багато роботи на нашій території.
Зі слів завідувачки, в садочку 11 груп, в яких 333 вихованці. Вихователька Оксана Рекрут іде в оплачувальну відпустку на 56 днів.
Підробітку не буду шукати, тому що, ну як, воно то скільки не дай людям таке, знаєте, поговорка така прислів'я є, скільки не дай, завжди мало. Але ж і треба відпочити, щоб, як то кажуть, перезавантажитися, нові емоції і спокійно прийти невтомленою на роботу.
Від початку цього тижня у Луцьку у різних мікрорайонах міста працюють 8 чергових дитсадків, до яких батьки записали орієнтовно 3 тисячі дітей, розповів Суспільному директор міського департаменту освіти Віталій Бондар. Як розпочався перший день чергування в одному з закладів дошкільної освіти Луцька, бачила Тетяна Біскуп.
Анастасія Григор'єва привела у садок трирічного сина. Каже, це перший досвід перебування у черговому дитсадку.
Будемо по можливості ходити 2-3 рази на тиждень, забирати раніше. Ну, але є така потреба, насправді, влітку батьків ми працюємо. Ввечері ми з ним поспілкуємося. Якщо їй дуже не сподобається, буде великий стрес, будемо над цим працювати. Ось будемо якось компенсовувати, будемо в басейн ходити, якісь інші розваги.
Усіх дошкільнят з батьками, що приходять до чергового садочка, на вході зустрічають працівники та скеровують до потрібної групи відповідно до списків, складених напередодні, каже директорка закладу Ніна Матвіюк. Далі на ігровому майданчику вихователька знайомиться з батьками та дітьми. У старшу групу, каже Валентина Якимчук, записалось 45 дітей.
Бейжик має бути тривожна валізка. Ну, а шкафчики, все я попідписувала в п'ятницю. Списки готові, тільки тут я приходжу, пишу номера телефонів, щоб створити, ну, до 10-ї години створю батьківську групу, черговий садок.
Це тривожна валізка, водичка, печиво і кофтинка на замочку.
Діти по-різному реагують на зміну обстановки.
Хоч я не побачив друзів, але мені не страшно.
У групі кожна дитина складає речі у шафку.
О, Єва, ти будеш одна, бачиш, дівчинка, як королева будеш в шкафчику.
Давай, давай, тут перезимни, тут якусь ковтинку поклала.
Так. Дивися, ну, який гарний в тебе шкафчик. Третій зелененький.
Запам'ятала?
Завідувачка закладу дошкільної освіти Ніна Матвіюк каже, перший день метушливий, бо організаційний. Завтра прийдуть на допомогу працівники з інших садочків, оскільки групи переповнені. Максимальна кількість дітей в одній групі 53, каже педагогиня. Так, садок, як і інші 7 чергових, працюватиме до 12 серпня.
Щоденне відвідування 230, 250, 200 дітей на 230 офіційних місць. На сьогодні в черговий садок записано 537 дітей. Чергуємо не перший рік. Узгодили списки із керівниками закладів дошкільної освіти, які йдуть до нас. Зробили розподіл по групах. Ускладнило ситуацію те, що в 5 групах карантин на вітряну віспу, і мусили додаткову інформацію брати, хто з діток перехворів вітряною віспою, хто не перехворів, і вже виходячи з того, комплектували групи.
Дитячий садочок має укриття, розраховане на 400 дітей, каже Ніна Матвіюк. Аби ознайомити усіх діток з його розташуванням, проводять тренування.
Спочатку на підлозі, ну на підлозі то важко, то ми отак придумали.
А це заклад дошкільної освіти номер 13 у Луцьку. Він у літній період не прийматиме дітей. Тут розпочалось генеральне прибирання та косметичні ремонти у кожному приміщенні, розповіла завідувачка господарства Марія Бортник.
Група «Сонечко», в роздягальні кладеться плитка, група «Курчатко» будуть мінятися двері, група «Колобок» теж зробили капітальний ремонт роздягальні, група «Зірочка» теж робиться капітальний ремонт роздягальні.
Зі слів Марії Бортник, роботи в дитсадку відбуваються за гроші, виділені з міського бюджету.
Працівники міського департаменту освіти щодня моніторять кількість відвідувачів дитсадків, розповів головний освітянин Луцької громади Віталій Бондар.
Досить така невисока є присутність дітей в закладах дошкільної освіти чергових, це понад 60% в середньому. Щорічно ми бачимо, спостерігаємо ситуацію, не більше 70% від спискового складу дітей в заклад дошкільної освіти, які виявили бажання, перебувають в межах того чи іншого навчального робочого дня.
Адаптація дитини до змін і нового навчального закладу залежить від віку, розвитку та індивідуальних особливостей, говорить психологиня Ірина Щурук. Радить батькам заздалегідь пояснити дитині, що відвідування чергового садочка – тимчасовий процес.
Зробіть акцент на позитивних моментах, нові іграшки, нові знайомства або ж старі друзі, які також будуть там. Легше адаптується дитина, у якої сформовані навички соціальної взаємодії, яка вміє і знає прийоми комунікації з іншими дітьми. Тому, ідучи у новий колектив, Вивчіть з дитиною кілька нових рухливих ігор, мирилок, лічилок. Дозвольте брати з собою у садочок улюблені іграшки. Повертаючись додому, обов'язково проговоріть із дитинкою, як вона провела час у садку, що було нового, цікавого, чим вона займалася, у які ігри грали. Цікавтеся, як дитина провела час протягом дня, її успіхами. Обов'язково звертайте на емоції своїх дітей, умійте зчитувати їх з обличчя та проговорюйте, що відчуває ваша дитина у даний час.
Зі слів Віталія Бондаря, директора департаменту освіти, до звичного режиму роботи дитсадки Луцької громади повернуться 13 серпня. І це уся інформація на сьогодні. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах та на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. До зустрічі наступного тижня.